Робота аграріїв в умовах воєнного стану – це приклад незламності та самовідданості. Незважаючи на постійну небезпеку, вони продовжують працювати, забезпечуючи продовольчу безпеку України та всього світу. Їхній внесок у стабілізацію економіки країни та підтримку життєдіяльності нації є неоціненним. Аграрії Шосткинщини завершують збір зернових та зернобобових культур, що є кульмінацією цьогорічних зусиль та інвестицій. Готують ґрунт для посіву озимих культур. Про це під час апаратної наради повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Працюємо в умовах військового стану. Аграрії практично завершили обмолот ранніх зернових та зернобобових культур. Обмолочено понад 19 тисяч гектарів, намолочено 80 тисяч тонн зерна. На сьогодні розпочали обмолот вівсу, якого обмолочено 350 гектарів та намолочено 550 тонн зерна при середній урожайності 44 центнери з гектара. Також проводяться роботи з підготовки ґрунту з внесенням мінеральних добрив, пахота, культивація, каткування для посіву озимих культур, таких як озимий ріпак, озиме жито, озима пшениця. Але за відсутністю опадів на сьогоднішній день, на жаль, стримується посівна кампанія з озимого ріпаку. Але попри всі ризики вже посіяли 1160 гектарів, що становить 21% від запланованого. Також допомагаємо підприємствам в оформленні документів з визнання їх критично важливими підприємствами.
Попри всі виклики, українські аграрії продовжують свою важливу місію, забезпечують країну хлібом та іншою сільськогосподарською продукцією, підтримують економіку, створюють робочі місця та дарують надію на майбутнє. Їхня самовіддана праця на полі, в майстернях, на елеваторах – це тихий, але надзвичайно важливий внесок у спільну перемогу.